Друзі, про его. Я дуже давно займаюся дослідженнями, внутрішніми дослідженнями, і тільки не так давно зрозумів, що таке все-таки це оманливе его, що з ним робити, тому що той каже, його треба вбити, той каже, його треба вигнати, той каже, його треба зцілити, очистити. Так що все-таки таке це оманливе его, чому воно нам так заважає, чому всі так з ним борються? Бхагавад-гіта розказує це дуже у такому от абзацику чітко. Коли ми матеріально забруднені, можна сказати, що ми зумовлені. Під враженням того, що я є продукт матеріальної природи, проявляється псевдосвідомість. Її називають оманним его. Хто керується тілесною концепцією життя, той не може усвідомити свого становища. Бхагавад-гіту було повідано задля того, щоби звільнити людину від тілесного уявлення про життя. І Арджуна став учнем Господа Крішни для того, щоб отримати знання від Господа. Потрібно звільнитись від тілесної концепції життя. У цьому найперше завдання трансценденталіста. Той, хто хоче стати вільним, визволитись, насамперед мусить усвідомити, що він не матеріальне тіло. Мукті або звільнення означає свободу від матеріальної свідомості. У Шрімад Бхагаватам є таке визначення звільнення. Мукті означає звільнення від забрудненої свідомості матеріального світу й утвердження в чистій свідомості. Усі настанови Бхагавад-гіти призначені для того, щоб пробудити цю чисту свідомість, і тому в заключній частині настанов Гіти Крішна запитує Арджуну, чи очистилася врешті-решт його свідомість. Чиста свідомість проявляється в людині тоді, коли вона діє згідно з Господньою волею. У цьому суть чистої свідомості.